Суд поновлює на посаді, а депутати ухвалюють рішення про звільнення. Конфлікт між нею та депутатами селищної ради в Оратові триває вже понад 2 роки, каже Галина Лошак, яку жителі вибрали головою громади на виборах 2020 року. До суду щодо поновлення на роботі жінка подаватиме втретє, бо депутати навіть після рішення суду про визнання їхніх дій незаконними знову провели сесію і звільнили її з посади голови.
Фактично, я вже довела двічі про незаконне моє звільнення. Рішення про моє звільнення були визнані протиправними та скасовані відповідно цими судами. Мене звільнили втретє, і однозначно, що я буду подавати знову до суду позов, бо в інший спосіб я не доведу ні людям, перш за все, ні своїм виборцям, які голосували на виборах у 2020 році.
Нині виконуюча обов'язки голови Оратівської селищної ради Леся Ларіонова. Дізнатися її позицію Суспільному не вдалося. На робочому місці її не було.
Алло, Леся Володимирівна, тут з телеканалу Суспільне.
Да, Вінниця.
Хочу з вами поговорити. Не буде вас сьогодні? Добре.
Намагаємося зв'язатись по телефону. Слухавки не бере. Не вдалося поспілкуватись з депутатами, які голосували за звільнення Галини Лошак із посади голови.
По поводу звільнення, да. Угу. Відмовляється.
Заступник селищного голови Сергій Сливка каже, суперечки у сесійній залі на життя громади не впливають.
Депутати голосують за потрібні важливі рішення для громади і тоді, і зараз. Тому я б не сказав, що воно відбувається. Можливо, лише на імідж громади впливає, оскільки ці моменти політичні звучать по різних каналах. Я так думаю, що депутати не готові з нею працювати, та й все.
Опитані жителі громади до ситуації, що склалася в Оратові, ставляться по-різному.
Стараюсь не вникати в політику.
Ну, чув про це, що там сварки йдуть, що увольняють, поновлюють. Я не знаю, чим воно закінчиться, але справедливості немає.
Я вважаю, що закон треба знати і треба його дотримуватись. І ніяк по-іншому. Не можна так, щоб вся громада, вибачте, на вухах стояла, бо хтось робить якісь свої справи незрозумілі, а та людина, яка дійсно працювала і працювала гарно, і всі ми знаємо, і вона ніяк не може до своєї роботи дойти.
За часів, скажімо так, Галини щось зробилося в громаді. Ну, в громаді, по крайній мірі, по Оратові. Перш за все. Всі вулиці заасфальтовані, ну, це, що візуально видно. Посаджені до квітки і так далі. А з тих пір, як Нинішня влада палець о палець. Особливо по селах віддалених.
Тако від людей чула, що поміняли, знову вернули, а більше нічого не знаю.
Слухаю, і воно мені, правду сказати, як кажуть поляки, wszystko jedno. Хай навіть провалиться те все, і воно ніхто тут, прості люди, не заметять, що там є ця влада чи нема, знаєте.
Адвокатка Галини Лошак Анаїта Арустамян називає ситуацію юридичним нонсенсом.
З юридичної точки зору рішення суду так і означає поновлення на посаді, а поновлення на посаді означає фактичний допуск особи до виконання своїх обов'язків, звичайно, видання відповідного розпорядчого акту і забезпечення її можливості виконувати свої функціональні обов'язки. Останнє рішення, яке було прийнято Оратівською селищною радою 3 вересня цього року, є абсолютно незаконним з усіх підстав. Ну і тому будемо боротися за поновлення наших порушених прав.
Чи можуть депутати звільнити очільника громади, якого вже поновив суд, по коментар ми звернулися до юриста Євгенія Тимощука, який спеціалізується на правозахисті у сфері місцевого самоврядування та виборчого права.
Якщо знову ж таки чиняться перешкоди в виконанні рішення суду, є відповідна норма Кримінального кодексу України, це 382 стаття, яка передбачає відповідальність за невиконання судового рішення. З приводу дій депутатів, вони знову ж таки представники громад, які мають висловлювати волю своїх виборців і, відповідно, вплив на депутатів, так як і думка депутатів, має формуватися виключно згідно з думкою громади, як вважає громада. Якщо ми повернемося до судової практики, то Верховний суд неодноразово наголошував, що звільняти особу, це я говорю з загальних підстав, звільняти особу по тих самих підставах, які вже були переглянуті судом і, відповідно, були рішення суду про поновлення на посаді, то Верховний суд говорить про те, що робити аналогічне рішення, мотивувавши тими підставами, яким вже надана оцінка судовим рішенням, неможливо.
Суспільне готове надати ефірний час усім сторонам конфлікту для висвітлення своєї позиції. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини Вінниччина.